Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сіємо пшеничку. Як бачите, сівалочка у нас на тридцять міждуряддя. Лічимо почки. Може, комусь треба почки полічити, бо сіємо не так, як всі. Зараз покажу. І сіємо з добривом Яра Міла. Де воно? Рукавиці. дев'ять, дванадцять, двадцять п'ять Яра Міла. Так що не сіяли, крутезне добриво. Нам воно в цьому році сподобалось, плануємо його сіяти. Зерно оброблене. Як бачили на каналом протруювачем, той, що ми придбали два роки назад чи півтора. Отакі сошнички у нас стоять. Поробили поводки, гребка. Так, зараз будемо досипатися і далі їхати. Спина вже болить. Ох, і почки болять, і спина болить. Гуцикаємо туди-сюди. Виставили вісімдесят штук зернин, да? На метр ми ставили. вісімдесят штук. Подивимося, що, що у нас з цього получиться. Такі діла. Так що будемо вчитися пшеничкою займатися. Щось воно нам в руку не йде. Подивимося. Так, сошнички вроді не налипають, земля сухенька. Через два дні прогноз стоїть на дощ. Стояв на сьогодні, вже перенеслись на вівторок. Так, потихеньку працюємо. Так. Ось, як бачите, посіяно отак. А тепер сіємо отак. Як це називається? Хто напише в коментарях. Квадратно-гніздовий. Почки лічаться на ура. Все, дешечки, звісно. Зато там яка красота. Дуже класно видно. Поле таке рівне. Рівномірне, можна сказати. Тут набагато хуже. Так. Кручуся, края в два сліда зробив, бо трошки ж не виходить. Три сівалки положив. Ну, сівалка на сівалку. І так кручуся. Довго, звісно, але подивимося, може ж буде ефект, як в кукурудзу засипатиме.
Так, неудобно трошки знімати і крутитися. Ну, якось так, друзі. Забув сказати, що язички ми, чи як правильно, котушка пос- посунули повністю на відкриту. Треба взяти, щоб на наступний рік бачити, як воно. Отак потихеньку, довго, звісно, но, но сіємо.